Колись мама розповідала мені, як в 90-ті їй видавали зарплату борошном, яйцями або кришталем, а батько на шахті отримував 1% від своєї ЗП. І щоб вижити, вони вигадували купу всього різного. Наприклад, батько на шахті отримав до ЗП чорну олію, з якої неможливо було щось приготувати. Батьки в той момент їздили в Москву торгувати, чим було, взяли й цю олію. Мама одній москвичці наплела, що це новий сорт олії і яка вона класна. Та повірила, купила і своїй сусідці розповіла, яка ж хороша та олія. По ринку пішла сарафанка, і всю ту олію розкупили. Мама довольна, росіян наїбала, гроші заробила і мала як жити далі. Зараз слухати то весело, але я не уявляю, як важко їм тоді було. Моїм батькам теж не виплачували зарплату. Дідусь працював на заводі і отримав платню сухим молоком, майонезом, плавленими сирками і горілкою. Бабця якось мудрялась виміняти в магазині горілку на продукти. Я пам'ятаю, тато дали мішок гороху на зарплату, мамі, здається, макарони. То уявіть, ми їли горох на перше, на друге, і ще були пиріжки з гороху. Коротше, мама то міняла з сусідами. Вона їм 2 кг макарон, а сусідка їм яблука, буряк. Інший гороху дала, то її чоловік працював на пекарні і раз в тиждень приносив нам булочки. Так, пам'ятаю ті роки, ми жили в селі, то було трохи легше, бо продукти були свої. Батьки працювали в колгоспі, тому після збору врожаю їм давали зерно замість ЗП, яку потім молотили на муку і пекли цілий рік з неї хліб. Здавали молоко за копійки, з них і жили. Більше всього запам'яталося, як одного разу перед Новим роком привезли сиро-копчену ковбасу і всім давали на ЗП. Така вона мені смачна була, бо таку ми ніколи не купували. Зараз то звучить дико, а тоді то було щасливе дитинство. Нас рятувало те, що тато, живучи в місті, мав трактор, їздив по селам орати і виконувати іншу роботу на полях. Люди в селі давали молоко, яйця і різне збіжжя з городу, так і виживали.